Шкідливі звички. Сьогодні ми з вами поговоримо про шкідливі звички та їх вплив на здоров'я людини. Багато хто вважає, якщо людина ще з дитинства звикне робити щось, то вона буде робити це постійно і багато чому запланує своє життя. Недарма є таке прислів'я: посієш звичку – пожнеш характер, посієш характер – пожнеш долю. Давайте розберемось, що таке звички і як вони формуються. Звичка – це те, що ми робимо майже не замислюючись, діючи мов би автоматично. Наприклад, звичка вдягатися чи чистити зуби, або застеляти своє ліжко. Щоб сформувалася звичка, необхідно повторювати якусь дію багаторазово, щодня. І тоді людина починає її виконувати, не замислюючись. Як правило, у людини буває багато різних звичок. Вони можуть бути людині корисними, допомагають зручно і комфортно організувати своє життя або зберігають його здоров'я. Тому їх називають корисними. Людина може покращити своє здоров'я, стати більш сильним, красивим, якщо буде прагнути до того, що корисно. Але бувають і такі звички, які завдають шкоди здоров'ю людей. Це шкідливі звички. Якщо вони з'явилися в людини, відмовитись від них буває доволі нелегко. Таких звичок буває також багато. Чи знаєте ви, що шкідливо для здоров'я людини? Запам'ятайте, що робити не можна. Прогулювати заняття в школі, грубіянити дорослим і не поважати їх, багато сидіти біля телевізора або за комп'ютером, гуляти в заборонених місцях там, де є небезпека для життя, куштувати незнайомі речовини, їсти забагато солодкого, гризти нігті, курити, вживати алкоголь чи наркотики. Чи відомо вам, що куріння тютюну виникло ще в глибоку давнину? Спочатку його насіння з Америки привезли до Іспанії. У Францію вже табак потрапив з Іспанії завдяки послу Жану Ніко у подарунок королеві Катерині Медічі. Від прізвища Ніко утворилося слово нікотин. А знаєте ви, що в деяких країнах за тютюнокуріння карають? Якщо у Китаї побачать учня, який курить, його чекає виснажливе покарання – тренування на велотренажері. В кінці шістнадцятого століття в Англії за куріння страчували, а голови страчених з трубкою в роті виставляли на майдані. У Туреччині курців садили на кіл. З царювання Михайла Романова за куріння на людину чекала страта. Всіх, у кого знайдено табак, необхідно катувати та бити на козлі батогом, поки не зізнається, звідки здобув. В нашому гуманному суспільстві нема таких покарань. Можливо, ці світлини змусять вас замислитися, чи варто починати. Деяким людям не подобається навіть дим від цигарок. А чи знаєте ви, яку шкоду завдає куріння? Про шкідливість куріння сказано немало, але нам і є чого турбуватись, тому що багато людей не вважають куріння шкідливим для здоров'я. Нікотин – одна з самих небезпечних отрут рослинного походження. Пташки, горобці, голуби загинуть, якщо до їх дзьоба тільки-но піднести скляну паличку, змочену в нікотині. Кролик загине від четвертої частинки краплі нікотину, собака – від половини краплі. Для людини смертельну дозу становлять дві-три краплі. Куріння негативно впливає на успішність школяра. Кількість невстигаючих збільшується в тих класах, де більше тих, хто курить. Куріння школярів уповільнює їх фізичний та психічний розвиток. Стан здоров'я підірваного курінням не дозволяє обрати справу до душі, досягти успіху. Чим раніше дитина знайомиться з курінням, тим швидше звикає до нього, і в подальшому відмовитись від цієї звички буде важко.
Прочитайте такий вираз. Курець впускає в свої уста ворога, який викрадає мозок. Це англійське прислів'я. На сьогодні жодна з шкідливих звичок не забирає стільки здоров'я, як куріння тютюна. Коли людина курить, тютюн повільно згоряє, утворюється дим. Він складається з великої кількості речовин, серед яких тридцять отруйні. І це нікотин, чадний газ, тютюнові смоли. Нікотин негативно впливає на роботу серця, воно швидко зношується. Чадний газ уповільнює попадання кисню до організму, а тютюнові смоли засмічують легені. Крім куріння, дуже небезпечно вживати алкоголь та наркотики. Пияцтво – хронічне захворювання, яким людина починає хворіти, коли систематично вживає алкогольні напої. Вона потроху починає фізично та психічно залежати від алкоголю, деградує соціально та психічно, з'являються патології внутрішніх органів, обміну речовин. Наркоманія. Офіційна статистика про наркоманію дуже тривожна. За останні роки розповсюдженість наркоманії серед підлітків збільшилась в десять разів. Групу наркотиків у вузькому значенні слова складають так названі опіати – речовини, які здобувають з маку – морфін, кодеїн, героїн, метадон. Кажучи про наркоманію, ми маємо на увазі речовини, які формують психічну залежність від їх вживання. Таким чином, в теперішній час термін наркотична речовина або наркотик застосовується по відношенню до тих отрут або речовин, які здатні викликати сонливість, збудження, болезаспокійливість. Згідно до міжнародного визначення, наркоманія – це порушення психіки, що полягає в сильному бажанні прийняти певну речовину або речовину певної групи на шкоду іншим видам діяльності і наполегливе продовження використання речовини, не дивлячись на згубний наслідок.
Синонімом значення наркоманія є термін залежність. Наркотики дуже небезпечні для здоров'я людини. Від такої залежності дуже важко вилікуватись. Необхідно пам'ятати, що наркотики – це хвороба і загибель людини. І той, хто розповсюджує їх, скоює злочин. Всі шкідливі звички викликають залежність і призводять до важких захворювань, а іноді до смерті. Діти, найкраще рішення навіть не пробувати, якщо вам пропонують цигарку, спиртне, наркотики. Нехай з вас пару разів поглузують, вважатимуть маленькими, але потім поважатимуть за силу волі, твердість характеру. І насамкінець хочу вам сказати, кожен з вас господар своєї долі і свого здоров'я. За вас ваше життя не проживуть ні батьки, ні вчителі, ні хто-небудь інший. Як кожен з вас вирішив, нехай так і буде. А зараз я вам бажаю здоров'я і гарного настрою. І головне, щоб ми всі разом сьогодні сказали «ні» шкідливим звичкам.